385 КМовський двигун, зручне відкриття, старий, відомий, ремонтно-пригодний 385 двигун. Воздушний фільтр, повітряний фільтр, дзеркала, освітлення. До речі, пластиковий верх. Раніше були металеві, вони розтріскувалися, ржавіли. І просто сама звичайна, подивіться, демократична кабіна. Чому він такий дешевий? Тому що все посередині, немає ніякої ізоляції, хто б вам що там не казав. Просто от все дуже демократично і просто зроблено. Коробка перемикається посередині, але повірте, із-за цього в неї нема додаткових якихось розтяжок. Вона просто посередині, вона пряма і вона буде просто служити вам 15, а то й більше років. При правильному, бачите, оп, закрилося все нормально. І давайте трошечки порівняємо з 35-кою. До речі, диски задні, вони розбірні, їх можна перекидувати, гратися місцями. Арморовська резина дуже відома. Трьохточечна навіска звичайного типу. На підйом працює. Міст, хтось каже, що в 35-ки і 24-ки одинаковий міст. Це неправда. Там передній міст одинаковий, а задні мости відрізняються. Ми зараз з Даніком вам це покажемо. Звичайна трьохточка, два гідровиходи, окрема масляна ванна на гідравліку, повний привід, блокування задніх колес. І подивіться, вже завершую цей відеогляд, є кабінники. Не забувайте, це найкращий 24-сильний кабінник на сьогоднішній день. Вони йдуть наряду з Ловолом, Lovol, Джима, Донфенг і все. Юто, може бути. Ну, по якості я маю на увазі. І подивіться на все, щоб для порівняння було, да, 2000 доларів різниця, і він не стоїть, 35-ка не стоїть на 24-й ходовці. Тут реально відрізняється задній міст, він потужніший, він більший. Тобто навантаження на трьохточку, навантаження на задню ось може у 35-ки бути більше. Тому, якщо вам потрібен трактор на 24 кінських сили з кабіною, самий дешевий і самий якісний, простий, зручний, надійний, відомий, знайомий, це Lovol 244 без реверсу і з реверсом. Підписуйся на Мотокосмос, і ти побачиш дуже багато відео.